Триває чотириста п'ятдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Ес У знищили ще чотириста шістдесят загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого травня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ять тисяч сімсот двадцять військових, три тисячі сімсот дев'яносто шість танків, сім тисяч чотириста тридцять п'ять бойові броньовані машини, три тисячі триста вісімдесят чотири артилерійські системи, п'ятсот сімдесят реактивних систем залпового вогню, триста двадцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста десять літаків, двісті дев'яносто шість гелікоптерів, дві тисячі дев'ятсот десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шість тисяч сто шістдесят одну одиницю автомобільної техніки та чотириста сорок шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.